Добрий день.
Добрий день. Що?
Посвідчення водія техпаспорт. У зв'язку з тим, що тут проводиться відпрацювання, сьогодні вечором розбійний напад був Пустомитах.
Та, і...
Машина ваша, транспортний засіб з іншої області. Перевірка документів і все.
Ну і що? Ну а як ви визначите по моєму перевірки документів, що я щось скоїв злочин чи що?
Чи ви скоїли злочин?
У вас є підозра, що я?
Ми фіксуємо просто, що ми вас перевірували, такого, такий транспортний засіб, що він тут пересуває.
Для чого?
Що ви, ви не причетні до того, що пересувається такий-то, такий-то громадянин, що ви не причетні до того.
У вас є підстава для того, що вважати, що я до чого причетний, чи що?
Спілкування. У нас є підстави відпрацьовувати, а підстави, що ви причетні чи ні, то не нам з'ясовувати.
Ну ви подивитесь мої документи, ви будете впевнені в тому, що я по документах, що я ще не причетний до злочину, зрозуміло.
Я буду впевнений в тому, що я вас перевірив. Що ви не перевозите нічого, якихось викрадених речей, ні використовуєте.
І, і що, добре. То мож, можете оглянути автомобіль і подивитися, можете оглянути автомобіль, подивитися, що вам мої документи подадуть для того, щоб визначити, чи я не перевожу речей.
Прошу.
Я от не розумію, в документах, що в документах буде написано?
В документах перша причина, я є інспектор, який відповідає за транспортні засоби, які ви зобов'язані пред'явити документи, пред'явити для перевірки.
Так. Так.
А коли я вас вже зупинив, я не з'я-, я не з'ясовую, звідки ви є родом і звідки ви там, то не, не, не моя компетенція.
А згідно... Да, але згідно з одинадцятої статті Закону України про міліцію, перевірка документів при підозрі вчинення правопорушення. Якщо ви мене підозрюєте за причини...
Згідно пункту права, згідно е, нака-, останнього наказу Міністерства внутрішніх справ є дев'ятнадцять причин для зупинки. І одна з дев'ятнадцяти причин для зупинки – це під час від комплексного відпрацювання.
Я не оскаржую вашу причину зупинки, я оскаржую причину перевірки документів. От...
Причина, а, а причина два пункт два один. Водій повинен на вимогу працівника міліції зупинитися з дотриманням дорож-, правил дорожнього руху і пред'явити документи для перевірки. Далі я не розумію.
Так, на законну вимогу працівника міліції, але закон вищий, ніж правила дорожнього руху, тому, згідно пункту одинадцять статті Закону України про міліцію, перевірка документів громадян е, при, при, при підозрі вчинення правопорушень. Якщо ви мене підозрюєте в вчиненні правопорушення, я вам пред'явлю посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб, і все. Якщо ви скажете, що ви мене підозрюєте в якомусь правопорушенні, все, проблема вичерпана.
Е, секундочку. Ви е, згідно якого на-, е, документу регламентуєте те, що ви не маєте права пред'являти?
Я маю право пред'явити. Я вам веду до того, що згідно закону України про міліцію, працівникам міліції надано...
Я ваш особистий документ, мені не потрібно.
Вислухайте, вислухайте.
Ви особистий документ, то є ваш паспорт.
Не особисто документ, вислухайте мене до кінця. Згідно закону України про міліцію, статті одинадцять, Перевіряються документи громадян України при підозрі вчинення правопорушень. Я не оскаржую законність при...
Закони якою, якою владою приймаються? Верховною Радою затверджуються.
Закони приймаються
Правила дорожнього руху затверджені Верховною Радою.
затверджені, там написано при законних підставах, на законних підставах, правильно?
Ви, ви, ви на законних чого підставах? Де запишено, що на законних підставах?
В пункті правил два чотири.
Так, так, на законних підставах працівник міліції зупиняє транспортний засіб.
На законних підставах. Зупинили. Не, я, я, ви б назвали мені причину зупинки, але я не, я не оскаржую, що ви мене без причини зупинили.
Так, так, так.
Ви мене з причиною зупинили.
Причина в чому? Що ви не, не пред'являєте документів?
Ні. Причина зупинки, я кажу, я на вам нічого не говорю стосовно...
Згідно інструкції, згідно правил дорожнього руху, то так само прийняті Верховною Радою. Якщо закон України про міліцію одинадцять, як ви говорите, одинадцять, він прийнятий так само.
Так.
І так само закон України про правила дорожнього руху прийнятий Верховною Радою. Водій повинен зобов'язаний.
Правила дорожнього руху це Кабмін приймає, а не Верховна Рада.
Верховна Рада затверджує.
Кабмін, Кабмін виносить.
Верховна Рада що то, що то затверджує.
Е, з правила дорожнього руху виносить Кабмін.
Вам показати правила дорожнього руху, ким вони затверджені?
Так, це є Кабмін, це вони затвер... це є закон про Україну про дорожній рух, на основі якого в, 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 Кабмін виносить правила дорожнього руху.
Я вам зараз питаю, вам показати, що він затверджений Верховною Радою.
У мене, у мене також є правила дорожнього руху.
Так, подивіться, чим, чим вони, ким вони затверджені?
От це є згідно закону України про дорожній рух. Так. Київ, дві тисячі дванадцятий старі правила, чи вже нові. Погоджено Центром безпеки дорожньої та автомобільної систем при Ем Ве Ес України. Погоджено. Де затверджені? Тут не пише. Я просто, я, я не проти, що ви мене зупинили, я вам нічого цього не говорю. Ну, я не розумію причини перевірки документів. Згідно е, закону України про міліцію чітко вказані підстави для перевірки документів. Скажіть, що ви мене підозрюєте в вчиненні правопорушення, ну тоді яке б...
Я вас не підозрюю, покажу. Я, я маю зараз підстави підозрювати в тому, що ви не маєте документів на транспортний засіб.
Вас, ви мене підозрюєте, що я не маю. Якщо ви кажете, а, ви мене підозрюєте, що я не маю, так?
Так. Так.
Тоді просто я вам вже пред'являю свої документи, а ви мені, будь ласка, пред'явіть своє службове посвідчення і все.
Нема питань.
Все, ви проблема вичерпана. Ви підозрюєте, що я...
Я правила написано.
Будь ласка, ви хто такі? Ви представились перед тим, як до мене підійти?
Він вас не чує взагалі.
Оце нехай відійде, не заважає. Е, Боднарук Андрій Петрович, дійсно до тридцять першого третього дві тисячі тринадцятого. Ви до якого відноситесь району? Районного, так?
Пусто так.
Пустомитівського. Я з вами не спілкуюся, поки ви не представите. Будь ласка, відійдіть. Так. Ось дивіться, посвідчення водія на транспорт, це реєстраційний документ на транспорт.
Так. Ви опустіть, бо без стекло, я не, не опустіть стекло, щоб я міг подивитися. Отак, трошки. На другу сторону.
Посвідчення водія.
І з вашого дозволу я огляну транспортний засіб, вийдіть, відкрийте, покажіть ззаді, що ви нічого не везете і все.
Оглядайте. О, там можете через вікно подивитися.
Ну я вас попрошу, бо тому що через вікно не побачиш за дверима.
Ні, ні, ні. Я, я, я відмовляюсь, чесно.
Відмовляю.
Так.
Ще раз, будь ласка, посвідчення водія, щоб я переписав ваше.
На клаптик бумаги я не забороняю переписувати. Можете?
Та на клаптик то моя робоча обстановка.
Ні. До побачення, все, все.
Я прошу вас пред'явити.
М? Я вже, я вже вам пред'являв, а я забороняю.
Ну, до того, щоб ви відмовляєтеся, ви не відмовляєтеся показати.
А я вам зобов'язаний відкрити автомобіль?
Я ж вам пояснив, яка причина в цьому.
Ви мені пояснили, можете оглянути транспортний засіб.
Я за дверима просто не побачу, а то, що ви відмовляєтеся, значить ви, я вас не перевірив до кінця остаточно.
Я вам своє посвідчення водія і реєстраційний транспортний засіб е, пред'явив.
Ну я вас попрошу ще раз. Пред'явіть, будь ласка.
Пред'явив ел ве нуль два нуль два сорок. Я вам не дозволяю переписувати мої дані на листочок, бо це є заборонено законом України.
Чому ви не дозволяєте? Чим, ким? Чим, ким? Нема такого заборони переписувати працівнику міліції.
Чому? Ви, ви дослухаєте до кінця чи ні?
Я слухаю вас уважно, бо ви е, несете несенітниці, розказуєте про закони, які не існують.
Персональні дані. Заборонено переписувати на клаптик бумаги?
Я вам ще раз кажу, такий, такий закон не, іксу, не, не існує, а ви мені знову говорите, такий закон існує. Для мене, для працівника міліції, не існує закон, щоб я не мав ваші дані переписати, тому що ви відмовляєтеся відкрити. Я вас не перевірив.
Я, я зобов'язаний відкрити? Скажіть, будь ласка, я зобов'язаний відкрити?
Я вас попросив, я вам пояснив обставини.
Так, ви попросили, я, ви мене попросили, чи ви вимагаєте чи просите?
На даний момент є обставини, які ви зобов'язані надати нам можливість оглянути транспортний засіб.
Так. Так, я готовий вам відкрити капот, якщо ви, якщо, капот, багажник, якщо ви зро...
Та нема питань. Сумнівів на рахунок капоту поки що немає. Є сумніви на рахунок багажу.
Слухайте, дайте договорити, ну чого ж я вас заслуховую?
Відкрива... Від... Відкриваєте, і інцидент вичерпаний. Тобто, а закони, які ви собі видумуєте на ходу, то ви зі мною його спілкуєтеся, ви їх придумуєте тут же, що таке існує. Ви мені показуєте одне, а говорите про друге. Ви говорите, що працівник міліції не має права переписати ваші дані. Ну, я не можу з вами спілкуватися, тому що ви не обізнана людина.
Можна тепер мені сказати?
Прошу?
Можна мені тепер сказати?
Прошу.
Я готовий вам відкрити багажник, якщо буде протокол огляду транспортного засобу і від два свідка.
Все, значить, коли, буде, коли я буду здійснювати обшук вашого транспортного засобу, я зобов'язаний буду скласти цей. Я з вашого дозволу, ви відкриваєте
Огляд ви можете зовні провести автомобіля.
всередині теж. Ви відкриваєте тільки задній відсік багажника.
Я нічого відкривати не буду.
Ну, то значить, ви відмовляєтеся.
Без протоколу догляду, огляду і двох свідків.
Ви відмовляєтесь.
Без протоколу огляду і двох свідків я відмовляюся відкривати багажник. І ваш міні, міністр, я забув колись, в мене є навіть відеозапис, який сказав, що я не зобов'язаний виходити з автомобіля.
Наш міністр, що той, що колись був, може щось міняється. Ми діємо згідно чинного законодавства.
Нічого не змінилось.
Ми діємо згідно чинного законодавства.
Нічого не змінилось. Правильно.
А міністр підзаконні акти, підзаконні акти, я думаю, що вони міняються щоденно.
Згідно чинного законодавства, вам не заборонено переписувати мої дані на, на незахищену носій інформацію.
На що?
Ви, ви листочок, я вам забороняю, е, згідно закону про захист е, з- персональних даних, згідно, який був прийнятий буквально десь, може, півроку, рік тому, я вам забороняю переписувати мої дані на листочок.
Ні рік, ні пізніше не було прийнято, що працівнику міліції забороняється записати, переписати ваші дані.
Зараз. Я, я вам забороняю переписувати мої дані на листочок.
Ви мені не можете забороняти таке, що не, не, не пред'явіть.
Посвідчення водія я передаю. Я вам не дам, я вам просто через рацію.
Яку рацію?
Рація, яка у вас є в службовому автомобілі, наприклад.
Ну то продиктуйте по рації. По якій ви рації продиктуєте?
Я можу вам надати свої дані тільки для того, щоб ви їх передали або через рацію, або вписували в протокол.
По рації.
На інші носії інформації я вам забороняю переписувати і не надам вам можливість переписати.
Я не можу запам'ятати ваше прізвище і дойти до машини, бо тому що ви мені не передаєте посвідчення водія, ви тримаєте його в руках. Я для того, щоб здійснити всі дальші законні дії, зобов'язаний переписати собі ваші дані, щоб перевірити.
Я вам не дам можливість переписати на листочок.
Не дасте можливість що?
На переписа...
Перевірити ваші дані.
переписати. Я вам пред'явив посвідчення водія, у вас було все достатньо для того.
Я не запам'ятав його.
Я вам що, буду по двадцять разів їх перепред'явити?
Ви мені другий раз пред'явите, не двадцять.
Ладно, у нас, у нас конфліктна ситуація, давайте щось робимо. Або викликаємо відповідального сюди на місце і будемо...
Давайте викликайте відповідальність.
Давайте. Ні, ви викликаєте, у вас конфліктна ситуація з водієм.
А я що маю відповідати? А чого це в мене з конфліктна ситуація?
Добре, я тоді дзвоню сто два.
Давайте сто два.
Добрий день. У мене я водій, мене зупинили інспектора ДАІ на автомобілі одинадцять нуль нуль. Е, е, як ваше, як ваше прізвище, нагадайте, будь ласка.
Прізвище, скажіть, інспектора. Інспектор перед вами. Ну я ж вам показував. Ну я ж вам показував.
Е, номер значка ел ве нуль два сорок. Е, зупинили мене, це траса між Пустомитами і Щирцем. Е, і е, попросили пред'явити посвідчення водія, ми визначили причину для перевірки документів, я пред'явив посвідчення водія. Тепер мене вимагають, щоб я вийшов з автомобіля і, і відкрив е, ба, ну, багажник, типу, що я відмовляюся без, без свідків робити.
Не вимагаю.
І просять мене ще раз пред'явити посвідчення водія, щоб переписати дані на якийсь е, клаптик бумаги, що заборонено законом про захист е, персональних даних. Я також відмовляюся пред'явити для своє посвідчення водія знову повторно для переписання на клаптикові листочки. У нас виникла конфліктна ситуація на основі того, з інспектор, інспектором водія.
У нас конфлікту не відкриває, ви просто надаєте свої дані для перевірки.
Я хочу, я хочу їхати, він мене надалі не відпускає, поки не, я йому не дам можливість переписати на якийсь клаптик бумаги е, свої дані. Я не хочу, щоб мої дані були переписані на клаптик бумаги.
Ну, як мені в тому випадку діяти, чи, можливо, є якась відповідальна особа е, ДАІ, яка може приїхати і, ну, вияснити, там, розрулити цю конфліктну ситуацію? Ну, я, я вам...
Ви поясніть, чому ви не надаєте своє прізвище для того, щоб я вас перевірив.
Я пояснив тільки що, інспектору. Як мені діяти в тому е, напрямку, я хочу е, е, хтось відповідально, щоб прибув на це місце, оскільки ми не можемо з е, інспектором вирішити це на місці. Тобто він порушує мої права згідно закону України про захист персональних даних. Ну, я, я можу...
Працівник міліції не порушує, я повинен перевірити ваші дані.
Я можу в усній формі, наприклад, залишати свої там клопотання, чи там заяви, можу в усній формі залишати. Тому я вам залишаю, що хочуть порушити мої права згідно закону України про захист персональних даних. І я не знаю, як мені в цьому моменті діяти. Я не хочу, щоб мої дані переписувалися на листочок бумаги. Я кажу, можу дати на протокол переписати по рації. Добре.
Довго ще чекати на вияснення ваших обставин.
Сказ... Сказали почекати мені.
Ви порушуєте права. Ви це знаєте?
Ви мої також порушуєте права?
Я ваших ще не порушив.
Хочете порушити, я вам не надаю можливості порушити мої права.
Я ваших прав ще не порушив і не хочу порушити.
Як ви хочете переписати мої персональні дані, накласти...
Я хочу перевірити.
У вас була можливість перевірити.
Є різні моменти, я хочу перевірити.
Я вам забороняю на листочок.
Я маю можливість ту, і маю закон мене цим.
Беріть, беріть рацію сюди, я вам дам назад.
Рація не переносна, рація автомобільна.
Не можу я вам допомогти в тому питанні, якщо ви, я не хочу, щоб ви записували мої дані на цей листочок. Згідно України про захист персональних даних.
Для того, щоб перевірити вас. Я записую дані для того, щоб вас перевірити. І транспортний засіб.
Згідно з закону України про захист персональних даних,
Ви повинні надати, надати документи для перевірки. Ви їх не робите того.
я вам надам, я вам пред'явив документи.
Ви пред'явили, я хочу переписати дані для того, щоб піти в автомобіль і перевірити транспортний засіб.
Не на листочок. Можете взяти рацію сюди.
Рація не переносна, я ще раз повторюю.
Де ваша переносна рація?
Рація стаціонарна.
У вас має бути і переносна рація.
У нас не має бути. Ви вже просто телефон до вуха тримаєте.
Ні, я там сказала почекати мені, я чекаю на, на, на лінії сто два.
Ви можете показати, що ви чекаєте на лінії сто два?
Будь ласка. п'ять хвилин двадцять дві секунди.
Вас звернутися вельми шановний.
Представтесь.
Онищак моє прізвище.
Як?
Онищак, інспектор Онищак Ігор Михайлович.
Гон... Гонищак Ігор Михайлович, Л В нуль один двадцять один.
Ви затримуєте нас. Можна звернутися?
Ви, мен... Ви мене також затримаєте.
Або покажіть свої документи, або тоді щасливо ми поїхали.
Я показував свої документи. Алло, так, слухаю. Так, слухаю.
Бо нас чекають, викликає це.
Дивіться, я, я інспектора ДАІ перевірили мої документи, потім вони захотіли відкрити, щоб я відкрив е, кап, е, багажник, і хочуть переписати мої дані на клаптик листочку паперу, що заборонено законом України про...
Чуєте?
Чому б хочуть переписати? Поясніть, для
Ні, мене зупинили законно, по словам інспектора, і я можу погодитися, що може бути законно. Не, ні, ні, не, я не кажу незаконно, я, я, я кажу, що... Так, так, я вам говорю, що...
Поясніть для чого?
Так, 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 без, без проблем.
Людям поясніть для чого я хочу ваші дані.
Інспектор Л, дивіться, інспектор Л два, Л В нуль два сорок хоче, хоче, хоче переписати мої дані.
Клаптик паперу переписати, щоб піти перевірити мої дані.
Слухайте, вислухайте мене, хоче переписати мої дані на листочок е, паперу, що заборонено законом України про захист персональних даних. Він хоче порушити мої права згідно закону про захист України про захист персональних даних. Я, він мене не відпускає зараз з місця, і в мене конфліктна ситуація. Я йому не даю переписати, він мене не відпускає. Що мені робити?
Для чого він хоче, поясніть людям, для чого він хоче то зробити.
Скажіть... дванадцять нуль п'ятдесят. Який номер звернення йому? Так, ну і що будемо робити?
Пред'являєте для перевірки, я записую дані, перевіряю ваші дані по автомобілю. Все, щасливої дороги.
Я вам пред'являв.
Я не можу запам'ятати сімнадцять цифр. Ще.
Я вам пред'явив, я забороняю вам переписати листочок на даний бумагу. Що ми будемо робити далі, скажіть?
Виходите, даєте з рук, я перевіряю по рації.
Я не виходжу з автомобіля, я пред'явив вам посвідчення для перевірки, ви перевірили мої дані.
Я не перевірив ваших даних, бо тому що в мене комп'ютера в голові немає. Я повинен перевірити.
Я забороняю вам переписувати мої дані.
Чого? Добре, я не переписую. Я не переписую.
Все.
Давайте йдемо, я перевірю ваші по рації автомобіль.
Ні, я йти не буду нікуди.
Я нікуди не зобов'язаний виходити з автомобіля.
Ви ж нічого не надаєте для перевірки. Ви стверджуєте, то ви надаєте того, що ви показали, то ви, ви пред'явили для перевірки?
Я надав вам для перевірки. У мене є зафіксовано, що я надав вам для перевірки. Інспектор, давайте щось робимо. Я вам, я вам не придам, не дам е, посвідчення для, для того і документи, щоб ви переписали дані на листочок. Не дам на листочок.
Добре, прошу пройти, ви станете збоку, я перевірю ваш суд.
І виходити з автомобіля я не зобов'язаний, бо я вас вже боюся, бо ви робите багато протиправних дій.
Ви робите протиправні дії.
Добре, давайте, я, я причину зупинки виконав, виконав, я правий документи переділив. Давайте щось робимо, або робимо, я їду.
Ви пред'явіть для того, щоб перевірити.
Все, до побачення.
Ви чуєте, що я вам говорю?
Я вам пред'явив.
Ви то буде незаконна вимога про зупинку вашу зараз.
Ви, ви, про яку зупинку?
Ви хочете поїхати, не пред'явивши документів.
Так. Я вам пред'явив документи, це зафіксовано.
Я вам ще раз кажу, я не запам'ятаю сімнадцять цифр. Ви не хочете пред'явити для перевірки того автомобіля. Є причина в тому, значить, номер кузова буду перевіряти.
Що ви будете перевіряти, от скажіть мені? Номер кузова отут є, дивіться.
На що дивитися?
Отут є номер кузова.
На що дивитися? З чим його звіряти?
З чим я не знаю, що ви хочете. Ви буде... А у вас є підозра, що в мене е, номер кузова не відповідає документам?
Є підозра, тому що ви не показуєте.
Роман передзвонив. Відійдіть, я виїду. Я причину зупинки виконав, виконав, зупинився, зупинився. Документи пред'явив, пред'явив, все.
Я вас ще раз попрошу пред'явити для перевірки номер кузова.
У вас є підозри про тому, що не відповідають мій номер кузова з моїми документами?
Так, є підозра, бо ви їх не показуєте.
Є підозра, на, на, на основі якого документа?
Так, є підозра. На якого чого?
Ну, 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 на основі чого у вас є підозра? Ви, у вас є дані про те, що мій...
Ну, ну, на основі правил дорожнього руху водій повинен надати можливість звірити номера агрегатів, то, що ви зараз не робите.
У вас є е, цей, е, дані е, вважати, що мій автомобіль використовується з протиправним... Добре. Я вже з своєї сторони зроблю всі дії. До побачення.
Щасливої дороги!
Щасливо.
Заїжджайте ще з вашим автомобілем.
Добре. нуль один двадцять один ще записав. Все, до побачення.
А що нуль один двадцять один?
Та мені так, щоб знати, що за інспектор.